Цього місяця в Чернігові свої двері для малят знову відчинить дитячий садочок номер шістдесят вісім «Пізнайко», що на вулиці Пирогова. Під час авіаудару третього березня дві тисячі двадцять другого дошкільний заклад зазнав значних пошкоджень. Були вибиті майже всі вікна та двері. Аби мати можливість знову приймати маленьких чернігівців, тут провели чимало відновлювальних робіт. Замінили вікна та двері, полагодили систему опалення, а також зробили косметичні ремонти приміщень. Нині ж у закладі завершують облаштовувати укриття. Із цим допомагає дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Також за кошт міського бюджету в шістдесят восьмому садочку проводиться ремонт харчоблоку.
Ми дуже скучили за дітками, і дитячий садочок без діток – це взагалі просто будівля. Дитячий садок, як такий, це місце, де є гомін дітей, де є дитячий сміх. Тому ми дуже чекаємо на цю подію, вже чекаємо довго, сподіваємося, що ось-ось-ось наповняться ці стіни, наповняться дитячим гомоном. Тиждень, як ми комплектуємо дошкільний заклад, набираємо, оголосили про набір діток. Ну і на нашу радість дітки йдуть. Уже на сьогоднішній день прийнято, ось я підрахувала, сімдесят дев'ять заяв, майже вісімдесят діток прийшло до нас, тобто ми вже шість груп повністю укомплектували. Ну і до першого вересня сподіваємося, як мінімум, набрати дев'ять груп дітей.
Загалом, за підтримки ЮНІСЕФ роботи з покращення станів укриттів відбуваються в семи закладах дошкільної освіти. Також садочки поповнюються новими меблями, комплектами постільної білизни та дидактичними матеріалами. Завдяки міжнародним партнерам та донорам сучасні укриття з'являються і в школах міста. Зокрема, з ремонтом частини сховища та облаштуванням його всім необхідним Чернігівській школі номер п'ять допоміг благодійний фонд «Ектед». Воно розраховане на сто дітей. Під час повітряних тривог тут перебувають учні початкових класів.
Велика подяка Чернігівській міській владі нашій, «Актед», благодійному фонду за ось таку неймовірну допомогу, адже в такий складний час це так необхідно, з яким щасливими обличчями заходять сюди діти, з якими словами вдячності підходять до мене батьки, адже це, ну, це чудо, це прекрасно і всі задоволені, ми тільки слова вдячності від цього колективу, від всіх учасників освітнього процесу школи номер п'ять.
Створення безпечного, комфортного та сучасного освітнього середовища – пріоритет для міста, а функціонування шкіл та садочків – гарантія того, що в Чернігові залишатимуться люди і воно матиме майбутнє. А тому, враховуючи обмежені можливості бюджету, пов'язані з вилученням військового Пе Де Фе О, влада міста й далі активно співпрацює з міжнародними партнерами, залучаючи й нових донорів. Про це, зокрема, доповів начальник управління освіти Василь Білогура на щотижневій нараді в муніципалітеті тридцятого квітня.
Зараз на підписанні договір і, ну, напевно, з наступного тижня Почнеться заміна вікон ще в трьох садочках, це тридцять п'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Фонд словацький «Адра» за фінансування народу Тайваню. Це ще один додатковий партнер у нас. По школах працюємо. На минулому тижні співробітники управління зустрілися з фондом ен ер сі, оглянули шістнадцяту школу. Зараз опрацьовується питання щодо можливості їхньої підтримки по відновлювальним роботам, які були нещодавно отримані внаслідок обстрілу міста Чернігова. Також даним фондом опрацьовується можлива допомога по тридцятій школі.
А ось у межах співпраці з «Ектед» у школі номер тридцять планують поліпшити укриття. Ще з одним фондом ведуться перемовини щодо заміни старих вікон. У школах Чернігова також збираються осучаснити харчоблоки, оновити обладнання та зробити капітальні ремонти. У трьох закладах освіти із цим зголосилися допомогти благодійники. В тринадцятій школі «Дісайд», а у двадцятій та тридцять третій «Ектед». Для робіт ще в чотирьох хочуть залучити субвенції від держави.
Фактично, якби продовжуємо працювати системно, так як ми почали минулі роки, і по садочках, і по школах, не тільки обладнання купувати, а і е, фактично робити ремонти. Крім цього, в рамках співпраці з «Актедом» планується ще в дев'ять навчальних закладів, точково за запитом навчальних закладів, оновлення обладнання на харчоблоки. На сьогодні прийнято рішення на рівні уряду про виділення коштів на ремонти харчоблоків. Фактично управлінням освіти на сьогодні розробляється документація для можливості участі в конкурсі на отримання державної субвенції. Там є питання про обов'язковому співфінансуванню за кошти бюджету громади.
Орієнтовна ж вартість ремонту та заміни обладнання може коливатися від десяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень за один харчоблок, залежно від розміру та стану шкільної кухні. З них тридцять відсотків у межах програми співфінансування має покрити місто.